Перед нами ще одне складне алгебраїчне рівняння, яке в кінцевому результаті зведеться також до квадратного. Мене звати Nadiia Tkachivska і запрошую, пропоную долучитися до розв'язання такого рівняння і розібратися, що і до чого. Отже, що до чого тут? Перед нами сума квадратів. Я перепишу так, щоб вона була чіткішою. Отже, маємо так, дев'ять ікс в чисельнику, а в знаменнику дев'ять додати х, і це все разом у квадраті. Додати х квадрат і дорівнює сорок. Ось вона, сума квадратів. А сума квадратів, відкрию е, математичну таємницю, е, зводиться до квадрата суми або квадрата різниці. В більшості випадків практика показує, такі рівняння зводяться до такої формули а мінус b у квадраті. Я нагадаю, як вона розкривається. Це буде а квадрат відняти два, що множиться на а і на b, подвоєний добуток, тобто, і додати ще b квадрат. Отже, нам потрібно працювати над тим, щоб ліву частину рівняння звести до ось такої формули. Тобто нам потрібен подвоєний добуток. Будемо над цим працювати. Отже, переписую ще раз перший доданок дев'ять плюс х в квадраті. І відразу буду записувати подвоєний добуток. Він виглядає так: двійка, що множиться на той вираз, що в дужках, дев'ять ікс, а дев'ять плюс х у знаменнику, ще помножити на х, тоді додати х квадрат, щоб у нас збереглася оця формула, дорівнює, а далі є сорок, і віднімаємо. Тобто, щоб нічого в рівнянні не змінилося, ми, до лівої част... ми від лівої частини відняли цей подвоєний добуток, то і від правої частини також треба відняти його. Буде два помножене на дев'ять ікс, а в знаменнику дев'ять плюс х, і ще помножене на х. Ось так. Тепер згортаємо в лівій частині формулу, бо ми для того це все і робили, ці всі маніпуляції. І будемо мати таке дев'ять ікс на дев'ять плюс х, відняти х, це буде в дужках, до квадрата, ось і формула, дорівнює, а в правій частині маємо сорок відняти і множимо все, що там є. Це буде вісімнадцять ікс квадрат поділене на дев'ять плюс х. Ще квадратного рівняння поки не видно, тому що, ну, квадратне рівняння заміна має бути, ми заміни не бачимо. Потрібно в дужках звести до спільного знаменника дріб. Отже, дев'ять плюс х маємо, сюди домножуємо на дев'ять плюс х, і маємо таке дев'ять ікс відняти дев'ять ікс і відняти х квадрат. Це все у квадраті. І я буду переносити. Буде так, плюс вісімнадцять ікс квадрат, що ділиться на дев'ять плюс х, відняти сорок і дорівнює нулю. Спрощуємо далі.
В дужках маємо таке: мінус х квадрат, що ділиться на дев'ять плюс х, це все у квадраті, додати вісімнадцять х квадрат, що ділиться на дев'ять плюс х, відняти сорок і дорівнює нулю. І ось тепер ми вже маємо бачити заміну. Ну, перше, що я хочу сказати, що перш ніж ми побачимо і запишемо заміну, потрібно написати, що х не дорівнює мінус дев'ять. Оскільки в нас зараз цей вираз заховається за t, то треба не загубити те, що х має не дорівнювати мінус дев'ять, це область допустимих значень. А також про ось цей мінус. Мінус у квадраті е, зникне. Мінус у квадраті, у квадраті зникне, тобто на нього ми уваги не звертаємо. А що ж ми бачимо, що заміною є ось такий вираз. Ось він, х квадрат, що ділиться на дев'ять плюс х. І тут є такий вираз, х квадрат, що ділиться на дев'ять плюс х. Тому пишемо, що заміна, заміна в нашому випадку це буде х квадрат поділене на дев'ять плюс х, і це буде t. На t обмеження ніякі не накладаються, тому що t е, це дріб. На дріб ми умову наклали, що х не дорівнює мінус дев'ять. Все, тепер наше рівняння виглядає так. T квадрат додати вісімнадцять t, відняти сорок і дорівнює нулю. Ну, це вже зовсім просто. Отже, те один, те два знаходимо за теоремою Вієта, це буде двадцять і два. Якесь число з мінусом, яке? двадцять. І маємо знову два випадки. Тобто замість t у нашу заміну підставляємо раз мінус двадцять, раз двійку і знаходимо уже х. Отже, перший випадок. Х квадрат, що ділиться на дев'ять плюс х, дорівнює, візьму те, що простіше, двійка. Підпишу одиницю під нею, зроблю собі пропорцію і буду мати таке рівняння. Х квадрат дорівнює вісімнадцять додати два х, або це буде х квадрат відняти два х відняти вісімнадцять дорівнює нулю. І дискримінант, бо теорема Вієта тут не дуже нам поможе. Маємо так, чотири додати чотири, що множиться на вісімнадцять. І множити не буду, і додавати не буду. А ось що я зроблю. Четвірку винесу за дужки, а в дужках буде один додати вісімнадцять. Тобто це буде чотири, що множиться на дев'ятнадцять. Тобто корінь із дискримінанта буде корінь із чотири, що множиться на дев'ятнадцять, тобто два корені із дев'ятнадцяти. І отже, х перший дорівнює, та й другий відразу можна шукати, це буде два додати або відняти два корені із дев'ятнадцяти, що ділиться на два. І ем, тепер потрібно скоротити собі дріб на два. Можна це зробити, але це треба робити е, За всіма правилами. Тобто виносимо двійку у чисельнику за дужки, і в нас в дужках залишається один додати або відняти корінь із дев'ятнадцяти, поділити на два. І тепер спокійнесенько собі скорочуємо ту двійку і отримуємо один додати або відняти корінь із дев'ятнадцяти. Отже, уже якісь розв'язки рівняння ми знайшли. Тепер випадок другий. Х квадрат, що ділиться на дев'ять плюс х, дорівнює мінус двадцять. Ну, також напишу перших, і у мене буде таке рівняння. Х квадрат дорівнює мінус сто вісімдесят мінус двадцять х. Переносимо, щоб мати квадратне рівняння. Х квадрат додати двадцять х і додати сто вісімдесят дорівнює нулю. Також дискримінант. двадцять у квадраті – це буде чотириста. Відняти чотири, що множиться на сто вісімдесят. Також множити не буду і віднімати не буду, тому що я бачу, що чотири помножених на сто вісімдесят є більше за чотириста. І отже, цей результат є меншим від нуля. Тобто цей випадок нам дійсних розв'язків не дає. В комплексних числах розв'язувати ми не будемо. Е, тому відповідь, тому відповідь до цього рівняння остаточна один плюс або мінус корінь із дев'ятнадцяти. Ну, ось так. Таке рівняння. Головне зрозуміти і е, запам'ятати хід е, розв'язування. Перед нами сума квадратів. А далі, як то кажуть, зроби перший крок, стежечка покажеться. І по формулі ми все до формули доповняємо і рівняння розв'язуємо. Отож, дякую за увагу. Запрошую підписуватися на мій канал, щоб е, не пропустити нові відео, які, в яких я буду пояснювати складний е, математичний е, матеріал, складні математичні приклади будемо розв'язувати. Дякую.